14 грудня із сольним концертом в Житомир приїде заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Мета концерту благодійна, і така форма для Житомирщини не нова. Тільки виключно закладами культури нашої області та самодіяльними артистами зароблено більш ніж півмільйона гривень. Кошти спрямовуються на потреби військових. 11 вересня Піскарьова вже брала участь у благодійному концерті в Житомирі. А тепер співачка організовує сольний концерт, якому запросила взяти участь наших земляків ВІА Древляни на чолі з народним артистом України Юрієм Градовським.
Концерт буде, ну знаєте, не переобтяжений військовою тематикою, хоча в Тетяни є прекрасні пісні, такі як «Мамина молитва», зараз дуже популярна пісня, і її глядач зустрічає просто стоячи і сльозами на очах, тому що вона про сокровенне, так, про любов матері і чекання матері своєї дитини з фронту. Хто б міг ще рік тому назад подумати, що така актуальна тема буде. <clears throat> Крім того, в Тетяни надзвичайно багато шлягерів. Пересічний слухач інколи навіть не знає, що це співає Тетяна Піскарьова. От пісня «Солов'їна», «Родіна» російською мовою пісня.
Древляни, у свою чергу, також представлять житомирянам як нові, так і старі шлягери.
Що стосується нашого колективу, то більше за 30 років існування колективу вона у нас різна. Ми не обійдемо, звичайно, і тематику ту болючу, яка зараз є. У нас є пісня Анатолія Говорадла «Хто винен в тим». Наш земляк Анатолій Говорадло написав цю пісню в 1986 році, не знаючи, що більше 20 років пройде і вона попаде прямо в десятку. У нас є пісня «Полечко поле», яку ми присвятили бійцям 95-ї аеромобільної бригади, пісня старовинна, українська народна, вона попадає під сьогоднішній день. Але знову ж таки, переобтяжувати тільки такими піснями глядача, воно важко для сприйняття, і тому у нас буде, ну, різноманітна програма.
Частина зібраних від концерту коштів буде спрямована на допомогу воїнам АТО. Тетяна Піскарьова займається благодійністю постійно, тому цей концерт буде не першим такого формату і не останнім.
Вона була і Слов'янською, і Краматорською, в Кривому Розі недавно виступали перед пораненими. Та, власне, і наш колектив впродовж літа, осені ми часто виступали перед бійцями в шпиталях і того ж самого Харкова, в Ірпіні ми були і так далі. Так що це, я вважаю, благородна справа кожного артиста, який має свою певну виважену громадянську позицію.